Сьогодні відбувається ай ті-форум. Збереться тут десь чотири сотні людей. Зберуться люди абсолютно різні. Це і розробники, і веб-дизайнери, і це і власники компаній, і молоді стартапери. От абсолютно різні люди із ай ті-тусовки України. У нас двадцять сім спікерів. А ми говоримо про ай ті. У нас чотири напрями – це бекенд, фронтенд, веб-дизайнер і тестувальник. У нас дуже багато тем, більшість тем, вони про майбутнє.
Люблю ай ті-конференції, їх в Україні все ще менше, ніж мало би бути. А виступати буду на панелі, яка буде обговорювати майбутнє ай ті українського, найближче і середньострокове.
Ну, яке майбутнє у ай ті українського?
Ну, так сходу і не скажеш, треба посидіти.
Or a title, or something you wear. It's much smaller than that. The more powerful they'll become.
Если говорить о теме моего доклада, она называется The Next Big Thing. То есть та большая вещь, которая вас ожидает в ближайшем будущем.
В яких галузях нас, нам варто чекати прориву найближчим часом?
А, в Україні чи загалом у світі?
Взагалі, загалом в світі.
Ну, я сподіваюся, що, в принципі, розвиток буде у всіх напрямках, але найбільше зараз буде зростання в інтернет, в інтернеті речей.
Угу.
І е, я бачу, що один з цікавих напрямків, який може доволі швидко вирости загалом в світі, це є е, переносні комп'ютери, тобто, грубо кажучи, wearables. А зараз відбувається деяка стандартизація, скажімо, Google робить певні, на, скажімо так, кроки для того, щоб стандартизувати. Apple робить закриту систему, але я бачу, що, в принципі, ринок ще не, не дозрів, але готовий сприймати нові рішення. Тому що ці речі можуть дійсно допомогти не тільки розважити, а допомогти тій чи іншій людині, яка має певні вади або певні проблеми зі здоров'ям. Це от моя думка.
Само по себе визуальное отображение — это уже конечная часть, это уже визуализация идеи, а идея должна быть в первую очередь.
Делим пополам карточку. Ну, оскільки я веб-дизайнер, то для мене новим було тільки те, щоб дізнатися, які є нові технології, методи в розробці фронтенду, щоб все можна було врахувати в своїй роботі.
Ті моменти, які ми вже знаємо, то розказуються вже з іншої сторони, і з іншим кутом ти вже дивишся від спікера по-інакшому на все це. Дуже чудово, дуже, дуже класно.
Дуже класно, що люди спілкуються між собою і Я, наприклад, е, знайшов дуже багато цікавих для себе речей і дуже багато чого дізнався, спілкуючись з іншими людьми просто.
Я думаю, ближайшее будущее в любом случае ждет рост. А, Здесь, конечно, не будем говорить в цифрах, потому что рост один процент тоже рост, но в любом случае очень хорошая э, создана атмосфера в Украине на протяжении многих лет, и очень много вкладывается в популяризацию специальности I T, и молодые ребята, там, начиная со школьных лавок, может уже, могут уже обучаться разным профессиям. Поэтому будем расти, будем развиваться. Я думаю, что у нас светлое, хорошее будущее, и наши ребята лучше всех.